Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні уже у нас середа. З числів вибилася двадцять перше, мені здається, серпня. Літо добігає до кінця. І сьогоднішній день теж жара спала. І я вирішила трошки зайнятися своїми кухонними справами. Зібрала залишки баклажанів. Ще зовсім не зів'яв перець, є помідори, і я вирішила їх переробити. Сьогодні буду робити на зиму салат аджапсандал. Я колись його рецепт знайшла в інтернеті, зробила, нам сподобався і вирішила поділитися цим рецептом з вами. Я так дивлюся, що всі салати майже з одними і тими самими інгредієнтами. Цибуля, чесник, перець гіркий, перець солодкий, різна зелень, баклажани, помідори. Ну і сьогодні такий самий набор у мене. Півтора кілограма баклажанів я вже наважила, сімсот п'ятдесят грам перців почищених. Я взяла з запасом, якщо буде потрібно чищеного, я добавлю. Пучок петрушки, взяла два гірких перця, буду пробувати, який він гіркий, і добавлю за смаком. сімсот п'ятдесят грам цибулі і добавила навіть синю у нас Exhibition. Вона гостріша, звичайна, але я думаю, пересмажиться, і ця буде хороша. сімсот п'ятдесят грам томатів, головка часнику, олія, оцет і сіль. Я залишу рецепт в описі під відео і покажу, як я буду робити. Самперед я буду нарізати кубиками баклажани, такими не маленькими, ну і не сильно крупними, і обсмажувати їх на олії. Так, я буду різати, часу вашого займати не буду, покажу уже, що вийде. Я такими не зовсім дрібними, Вони протушаться, просмажаться і будуть добрі. Я нарізаю і покажу вам, що вийде з цього. Баклажани порізала, вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів олії у велику чугунну, у мене є така каструля, на дворі, на плиті, і відправляю обсмажувати баклажани. Тим часом буду нарізати перці і цибулю. Обсмажені баклажани шумовкою я забрала у миску. Уже в свій казан добавила, я додала цибулю, зараз додаю перець. Ви знаєте, по рецепту двісті п'ятдесят грам олії я додавала ще у баклажани і майже всю нову влила у цибулю. Баклажани в мене забрали дуже багато олії. Додала перець, перемішала, накриваю кришкою і тушкую до півготовності. Уже все приготувала, нарізала гіркого перцю. Він у мене не дуже гострий, але сонечко пригріло і там, де насіння, з тієї сторони трошки гоструватий від е, плодоніжки. Буду пробувати, якщо буде мало, додамо ще, ми любимо гостренькі. Нарізала петрушку не дуже дрібненько, цілий такий гарний пучок. Довелося купляти, петрушки своєї немає. Соромно, я знаю, але такі ми в цьому році господарі. Часник натерла на тертку. Мені так зручно, не люблю мити чеснокодавілку, можна на чеснокодавілку, можна покришити дрібненько, але так він більше випускає соку і так смачніше. Ну, помідори порізані. Іду, дивлюсь уже до своїх перців і цибулі і буду додавати томати. Хвилин п'ятнадцять-двадцять протушкується і буду додавати уже баклажани обсмажені. Протушкувалися помідори вже з перцем і з цибулею десять хвилин. Додаю обсмажені баклажани. Ось так. Перемішую і нехай тушкуються хвилин тридцять, мабуть.
Так, друзі, у нас вечеріє. Зараз ми будемо включати світло і буде у нас погана видимість. Уже буду закінчувати тушкувати, додаю сіль і гіркий перець, часник і зелень. Дивіться, друзі, яка красота, запах неймовірний. Обсмажені баклажани, чесничок, петрушечка. Нехай тушкується хвилин ще десять-п'ятнадцять. Я думаю, воно вже все готове, але потрібно, щоб осіла, осіли овочі і зверху появилася олія. Оцету не додавала. Буду закривати у півлітрові баночки. Баночки у мене вимиті сухі, а кришки помиті і прокип'ятила хвилин п'ять. Ну що, покажу вам уже результат. У нас вечоріє, вже темно. При світлові, при лампочці вже будемо допрацьовувати. Дякую усім за перегляд, дякую, що були зі мною. Надіюся, вам рецепт сподобався і ви скористаєтеся. Бажаю всім тихої, мирної ночі, здоров'я і до зустрічі у наступному відео. Усім пока-пока. З однієї порції вийшло п'ять півлітрових слоїків салату. І ось ще залишилося нам посмакувати. Повірте мені, ну дуже смачно. Готуємо і смакуємо. Усім смачних заготовок!